12 липня одному із найпотужніших підприємств України ПАТ НВП «Більшовик» виповнилося 130 років. За цей час невеличкий завод перетворився на гіганта машинобудівної галузі, продукція якого добре відома далеко за межами країни. У різні часи своєї складної історії «Більшовик» залишався на вістрі науково-технічного прогресу. Про це йшлося на урочистостях, що відбулися з нагоди славетного ювілею. Привітати колектив заводу з ювілеєм завітали почесні гості, серед яких і народний депутат України Максим Луцький. Виконуючий обов'язки голови правління генерального директора Віктор Решетов розповів присутнім про історичне сходження заводу на Олімп визнання, поділився планами на майбутнє та детально зупинився на універсальних технологічних можливостях більшовика. Народний депутат України Максим Луцький, звертаючись до присутніх, зазначив.
Дійсно є проблема стабільності, і колектив, перш за все, бажає цієї стабільності. Давайте спільно сідати за стіл, шукати нові шляхи розвитку. Головне завдання – це зберегти кадровий потенціал, зберегти людей, щоб була зарплата, щоб була робота, щоб були контракти, щоб молодь приходила.
Значна кількість працівників за сумлінну працю була відзначена грамотами та нагородами. Максим Луцький вручив подяки кращим робітникам підприємства. Святкове дійство відбувалося під супроводом Національного академічного оркестру народних інструментів України.